Привітики! 2022 рік був сповнений файними анімаційними серіалами та фільмами, і гріх не зробити топчик з ними. Тому ловіть, бігом робіть собі каву з молоком та візьміть жменю арахісу в шоколаді. Смачненького перегляду. 10-те місце – Будинок. Покадрове фільмування анімованих ляльок чи не один з найважчих процесів в кінематографі, тому треба цілу копицю часу на те, аби головний герой стрибнув чи щось зробив, вже не кажучи про декорації, над якими потрібна клопітка праця. Перед нами історія моторошного старого будинку з його мешканцями, які змінювались на протязі фільму. Заклопотаний підрядник, злиденна родина та прикра землевласниця. Три епохи, три мешканці і загадковий зв'язок з будинком, в якому вони мешкають. В анімації можна почути голоси британських акторок Мія Гот, що любить зніматися в фільмах жахів, та Гелен Бонем Картер, яка навіє столітню похмурість. Дев'яте місце – Пригоди Капхеда, мальований мультсеріал в анімаційній естетиці 1940-х років на основі популярної диявольської гри. Диявольської, бо вона надзвичайно складна, адже потрібно добре стрибати, ухилятися, а коли перемагаєш босів, то бігаєш по хаті та верещиш від щастя, як мала дитина. Нарваний Капхед любить потрапляти в халепу, а його покірного брата Магмена немає виходу, як рятувати його. Треба було слухати вуйка чайника, який застерігав їх від небезпек, адже чашкоголові зустрілися з самим дияволом, який заманив їх у своє казино, де ставки не на гроші, а на душі. І знову кепські справи. Що ж, підкотили рукави й гайда товкти пики рогатим. Відеогра та анімаційний серіал – найфайнезніша файнезна файнезність. Божечку, таке відчуття, ніби дивишся старий мультик, який трішки оновили сучасною графікою. І готуйтеся до співів, адже це трішки мюзикл. Ну як же ж без того, це ж 40-ві. Майже все, що тоді випускали, було мюзиклом. <laughs> Восьме місце – Бульбашка. В цьому постапокаліптичному аніме Токіо охопили гравітаційні аномалії через велетенські бульбашки, які обрушились на місто. Найкраще пристосувалися до зруйнованого і відрізаного від іншого світу міста паркурщики, для яких пересування по цих розвалинах, які окутала трава та дерева, одне задоволення. Вони навіть влаштовують турніри по паркуру, і на одному з таких змагань знайомляться Хібікі та Ута. Ця доленосна зустріч змінить їхнє майбутнє. Як виявляється, тільки вони чують нав'язливий звук, що пронизує бульбашки довкола. Нас чекає захоплива історія з надзвичайно красивою анімацією. Сьоме місце. Кіт у чоботях 2. Останнє бажання. У безстрашного котика закінчується життя. Залишилось одне. Тепер пухнастик задумався, чи варто йому ризикувати ним заради слави. Подавшись до притулку старих немічних котів, він тікає від смерті, яка переслідує його. Раптом дізнається про зірку бажань в темному лісі. Вона здатна повернути йому його 8 життів, і він знову буде безстрашним захисником знедолених, вбивцею злих велетнів та просто няшечкою з велетенськими оченятками. Але зірка бажань потрібна не лише йому. Окрім злочинного клану Золотоволоски з трьома ведмедями та хлопчика ненажеру, що пхає пальці в торти, він зустріне велике кохання свого життя – кицю М'яколапку. Проблема тільки в тому, що давніше він втік від неї перед самим весіллям. Це буде гаряча зустріч. Буде дуже куметно, прикольно та мило. Гайда в кіно, поки він ще йде. Шосте місце – Entergalactic. Американський музикант та актор Кід Куді створив доросле візуальне доповнення до свого музичного альбому про крутого художника Джабарі, який переїздить на омріяну квартиру в Мангеттені. Він до безтями закохується в нову сусідку, але чи знайде він місце для кохання у своєму творчому житті? Файна анімація, живий хіп-хоп, нью-йоркські туси, йоу, вам сподобається. А ще у фільмі озвучили персонажів Тімоті Шамале, Лора Гаррієр та файна дівчина зі Спайдермена, Джадейн Сміт, так-так, синочок Віла Сміта, Ванеса Гадженс та головну героїню Джесіка Вільямс з світу чаклунів. П'яте місце – Аполло 10. Дитинство космічної ери. Г'юстон, у нас проблеми. Здається, в НАСА щось пішло не так, адже вони сконструювали такий місячний модуль, той космодрендулець, що в нього поміститься лише дитина, і знаходять дуже розумного хлопчика, з якого починають готувати астронавта потайки від батьків та друзів. Це засекречена місія, про яку ніхто не повинен дізнатися. Ми чуємо оповідь фантастичної подорожі на місяць старшого Стенлі, який згадує своє дитинство. І окрім того, які ігри та їжа була популярна в той час. Стенлі проговорюється про те, що він був наймолодшим астронавтом НАСА в 1969 році. Йой, і так ж подумають, що це вигадка. Старого, до речі, озвучив навіженко Джек Блек. Цей анімаційний витвір є приємним спогадом про дитинство режисера та сценариста цього видива Річарда Лінклейтера. Четверте місце – Кіберпанк Edgerunners. Цей аніме-серіал реанімував гру від CD Projekt Red Cyberpunk 2077, адже опісля прем'єри на Netflix геймери повернулися в гру, а ще й до того зросли продажі. Враховуючи, що вони понавипускали патчів, які виправляють баги та додали Next Gen, тепер можна спокійно проходити, хто ще не був знайомим з Night City. До речі, ось вгорі зараз вискочить огляд на аніме та на гру. Якщо ви не знайомі взагалі з цим польським видивом, то цей серіал є дверима в кіберпанк, адже всі локації, які ви побачите в аніме, відтворені до деталей, як в грі. Та й з деякими персонажами вже наперед познайомитись, аби почати гру вже досвідченим мешканцем нічного міста. Що ж, маємо студента престижної академії Арасаки Девіда Мартінеса, який разом з мамою живе в бідному районі міста. Мати-одиночка Глорія працює, не покладаючи рук, фельдшером. Її зарплати не вистачає на оплату навчання сина, тому вона підзаробляє, продаючи на чорному ринку імпланти з трупів кіберпсихів. І одного поганого дня один з тих вкрадених імплантів ставить собі 9 і змінить своє життя назавжди, ставши легендою нічного міста.
Третє місце – Піноккіо Ґільєрмо дель Торо. Лялькова анімація, яка заворожить вас. Новий нестандартний погляд, який дає ковток свіжого повітря на вже заїжджену історію Карло Колоді. Дель Торо створив свою версію про дерев'яного хлопчика, у якого росте ніс, коли той бреше, точніше замість носа виростає ціла гілка з сосни. <laughs> Ця версія набагато глибша та цікавіша, навіть за оригінал. В спокійне гірське італійське містечко ввірвалась війна. Старенький Джапетто після втрати сина від вибуху бомби у відчаї на п'яну голову робить копію Карла з дерева та засинає. Лісній феї берегині стає шкода різьб'яра, і вона з жалості дає життя цьому дерев'яному хлопчику. Піноккіо безсмертний, кожного разу, коли він помирає, потрапляє до сестри лісної феї смерті, яка дуже зла на берегиню через цю витівку, і ставить умови перед Піноккіо, які він повинен дотримуватися. Дерев'яний хлопчик має пробути з нею, поки пісок в одному з її незлічимих годинників не досипеться до дна. Це буде дуже цікаво і весело. Анімація файно показує, що буде, коли тобою користають, і коли ти занадто добрий для цього світу. Це міфологічна магія, яку хочеться передивлятися не один раз та милуватися зробленими ляльками та світом, в якому вони живуть. Найбільше вразили містичні богині, вигляд яких запозичений з коміксів Майкла Міньйоли. Здається, зараз з'явиться Гелбой та розбереться з ними. І, звісно, українська озвучка на Netflix просто неймовірна. Друге місце – Венделл і Вайлд. Генрі Селік, що подарував нам жах перед Різдвом та Кароліну у світі кошмарів, створив, напевно, найбільш недооцінену критиками лялькову анімацію 2022 року. Разом з майстром жахів Джорданом Пілом написав сценарій, та ще й Піл озвучив демона Вайлда, який своїм посіпакою Венделом намагається проникнути у світ живих за допомогою дівчинки Кейт, яка любить панк-рок та ненавидить все довкола. Вона недавно стала сиротою й опиняється в католицькій школі для дівчаток. Це зіграє на копитці чортякам, які хочуть перетворити людей на зомбі, щоб все довкола палало і кипіло, а вони голосно реготали під булькання кислоти в річках. Стоп-моушен анімація Селіка – це щось казкове, яке точно не варто пропускати повз очі, адже як «Будинок» та «Піноккіо» – це лялькове кіно, зняте на камери, на яке треба витратити багацько зусиль, адже все зроблено вручну і кожного кадру потрібно все переставляти для відтворення руху персонажів. Селік надихнувся анімацією з Гаррі Поттера і Смертельні реліквії частини 1, тому очікуйте схожий стиль. Перше місце – Людина-бензопила, багато крові та демонічних кишок, що розлітаються в різнобіччя, але ця манера божевілля робить аніме ще більш вибуховим. На основі одноіменної манги японського метра Тацукі Фудзіміто студія Маппа зробила файний аніме-серіальчик, що може зрівнятися по крутості хіба тільки з Зошитом смерті. Пригадуєте цей твіт нашого Міністерства оборони України, де Дженджі розібрався з Якудзою і тепер береться за росіян? Тільки замість бензопил в нього хаймерси. Ото був би крутий спін-офф «Людина Хаймарс». Бійтеся, росіяни.
<laughs> Маємо сторі про молодого та перспективного хлопака Дженджі. Він хоче спокійного життя зі своєю дівчиною та його страхом Почітою. Так, ви добре почули, страхом. В цьому паралельному світі людські страхи матеріалізуються в демонів, які можна приручити як домашніх тварин або ж вкласти з ними контракт. Інколи демони бувають дуже сильні й злі. Відповідно, є організація мисливців, яка знешкоджує їх, повертаючи в пекло. Здається, після цих слів буде вибух мозку, але повірте, це прикольна ідея. Що ж, у Дженджі є борги, які передались йому від покійного батька, і їх треба віддати. Тому він з Почітою, міксом собаки та бензопили полює на інших демонів, щоб розплатитися з мафією. Але після жорстокої битви з сильнезним демоном, який уклав угоду з якудзою, Дженджі програє бій. Тепер врятувати йому життя може тільки контракт з Почітою, натхненне кінематографом, з крутими кадрами і напруженими моментами, які розряджають недолугі жарти, що робить перегляд ще більш приємнішим. Дружба, стосунки, сприйняття життя, глибокі роздуми. Люблять це японці, адже просто падіння краплі крові на землю можуть описати і змалювати як поему. В деяких кадрах є відсилки на фільми Квентіна Тарантіно, та й взагалі персонажі по стилю нагадують скажених псів. Йой, стиль тут просто на ультрарівні, а багато кадрів зі шкільної анімешечки вже стали хітами тіктоку, як до прикладу ось цей.
Летить бомба на Москву. Ядерна бомба на Москву. Летить бомба на Москву. Ядерна бомба на Москву. Летить бомба.
Адже таких візуально моцних поєдинків ви не бачили ще в жодному аніме. Файного перегляду! От такої. А ви ще тут? Ну тоді ловіть бонус. Я Панда. Геніальний мульт про дорослішання. Майлі виповнилось 13 років, зараз у неї справжній хаос. Це важкий період. Вона ще намагається зберегти дитинство, але й приходить невизначеність. В її тілі вирують підліткові зміни, життя змінюється, як і стосунки та інтереси. Мала багато нервується та намагається зрозуміти, що сікоє, прийняти себе. Але не все так просто. В моменти хвилювання шанувальниця бойбенд гурту Fortune перетворюється в велику червону панду. Зміни неминучі. Під звичайним мультиком для дітей та їхніх батьків Pixar знову дають потужні посилання як в душі, що те, що відбувається з людьми в тому віці, це ок, і кожна має через це пройти й приборкати в собі панду. Йоу. Якщо сподобався відосик, то ставимо вподобасик і не забуваємо за Patreon та спонсорство каналу, адже зараз це надважливо для мене. $1. Па-па!
I need a dollar, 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 that's what I need.
Well, Cup and his pal Mugman, they like to roll the dice. By chance they came.